Українським водіям нагадали про штраф за ксенонові фари. Заміна ламп на ксенонові безумовно покращує видимість кермувальнику, але такі фари можуть сліпити зустрічних водіїв, створюючи аварійну ситуацію на дорозі. Згідно правилам дорожнього руху, якщо конструкцією автомобіля не передбачені ксенонові лампи, самостійно змінювати їх тип заборонено. Також забороняється використання ксенонових ламп без автоматичного коректора кута нахилу та пристроїв для очищення фар. Таким чином, автовласників, які самостійно встановили ксенон з порушенням вимог технічної документації, можуть притягнути до відповідальності. Так, відповідно до частини 2 статті 122 КУпАП за використання фар з порушенням вимог відповідних стандартів тягне за собою штраф у розмірі 510 грн. Відповідно до частини 1 статті 121 КУпАП за керування водієм транспортним засобом переобладнаним з порушенням відповідних правил, норм та стандартів, якщо порушення вчинено вперше, передбачено штраф у розмірі 340 грн. Якщо протягом року правоохоронці зафіксували порушення повторно, водій може бути позбавлений права керування на строк від 3 до 6 місяців. Також поліцейські можуть тимчасово затримати автомобіль шляхом блокування до усунення несправностей або доставлення на штрафмайданчик.